Валентина Чопа із села Волоське, що в Деражнянському районі, до сільського педіатра водила дітей і внуків, а тепер і сама звертається до нього за допомогою.
Прийшла просто поміряти собі давлення, а тут прийшла, застала, що вже є лікар сімейний, ти стала вже свої обіди розказувати, <laughs> що мене безпокоїть.
Анатолій Карпінський у Волоському та прилеглих селах працював педіатром. Тепер його знають як спеціаліста широкого профілю. Екс-педіатр здобув кваліфікацію лікаря загальної практики сімейної медицини. Може лікувати дітей, їхніх батьків, дідусів і бабусь.
Якщо доктор буде вести сім'ю якусь від початку до кінця, то він буде знати все про цю людину, все буде йому відомо і, може, і легше буде трошки в медицині. Але це ми побачимо з часом, як воно буде проходити.
На Деражнянський район передбачено двадцять дві посади сімейного лікаря. На кожного спеціаліста припадає тисяча двісті — тисяча триста пацієнтів у селі і півтора тисячі у Деражні. Це менше, ніж було до запровадження практики сімейної медицини.
Дільничний педіатр приписної дільниці, в нього було вісімсот дітей, вісімнадцять населених пунктів. І він зміг виїхати, міг виїхати тільки один раз в місяць в один населений пункт. Тепер сімейний лікар виїжджає чотири рази в місяць, це планово. От. І він буває в населеному пункті чотири рази на місяць. От. А позапланово, мається на увазі, коли є виклики, то він може бути і кожен день в населеному пункті. Для цього в нас є і бензин, є машини, проблем немає.
Наталя Галянд із восьмимісячним сином приїхала на консультацію до сімейного лікаря.
Сімейний лікар у нас дуже добрий на участку. Ми з дітьми вже і самі постійно до неї звертаємося. Вона завжди послухає, завжди виручить, завжди прийде по першому зову.
Терапевти і педіатри працюють паралельно із сімейними лікарями. При потребі визначаються із тактикою лікування пацієнтів.
І доктор вже вирішує сімейний, чи направляти його в консультативно-діагностичний центр до хірурга, чи до невропатолога, лора. Є такі захворювання, які він сам в змозі пролікувати без консультації. От. І при необхідності госпіталізація в район, в районну лікарню чи в обласну лікарню, як в залежності від захворювання.
Раніше це була терапевтична дільниця, тепер Деражнянський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Терапевт Лариса Привалова після піврічних курсів перекваліфікувалася у сімейного лікаря.
Якщо людина пропрацювала дуже довго вузькою спеціалізацією, ну, допустим, терапія, то трохи важкувато. Зараз все, все треба вчити. Все, все вчимо, всі накази, все в нас розложено. Ми зараз піднімаємо всі дитячі щеплення, як діти до року, ходимо, забираємо з роддому. У нас зараз набагато різноманітніше і складніша стала робота, але справляємося.
До Анатолія Карпінського пацієнти найчастіше звертаються з простудними та серцево-судинними проблемами. Щоб надати невідкладну допомогу, у нього є все необхідне, але завжди хочеться більше.
Я не можу подивитися ще то вухо, бо в мене немає тих воронків спеціальних. Зір я можу провірити, але щоб подивитися конкретно, які там е, чи очки підібрати. Хоч це вважається, що це буде майбутнє сімейної медицини.
Тільки один жаль є, що на сьогоднішній день наш сімейний лікар не має такої амбулаторії, такого оснащення, як має лікар сімейний європейський. Я в тому році мав можливість бути за кордоном, дивитися роботу сімейних лікарів в багатьох європейських країнах. І, і в мене враження, що наші сімейні лікарі і вже наші лікарі достойніші.
Повністю на сімейну медицину в Україні обіцяють перейти через сім років.